А зараз давай глянемо, чи буде продовження вашого роману. Ви вже якийсь час зустрічаєтеся, або переписуєтеся по переписці, або просто зустрічаєтеся. Ну і на даний момент якось все зависло, і ти не знаєш, що далі. Давай глянемо, чи буде продовження і яке воно буде. Продовження вашого роману. Це для тих, у кого все добре в парі. Не для тих, хто посварився, ні. Це для тих людей, у кого все добре, просто зустрічаються люди і не знають, що, ну, дівчина, жіночка не знає, що її чекає далі. Давай глянемо, що у вас на даний момент. Так, на даний момент вийшов він, діловий такий, і вийшла ти. Чомусь ти пригнічена, ну, можливо, тим, що він зайнятий працею більше. Він зайнятий працею, він весь в роботі, розумієш? А ти сумуєш одна. Можливо, він далеко від тебе. І ти сумуєш, тобі скучно, тобі тоскно, ти хотіла би бути з ним побільше, але його немає, він або він далеко, або він весь час в праці, або дуже багато часу приділяє праці, а тобі мало. Ну так, трошечки ти заскучала. Ти знаєш, він дивиться на тебе як на свою дружину вже, він тебе сигніфікує як свою дружину. Можливо, він тобі вже запропонував руку і серце, а якщо ні, то це станеться ось-ось найближчим часом. Так. Він вже хоче, можливо, він заробляє гроші, щоб справити якесь добре весілля, або, ну, купити тобі обручку, наприклад, так? Але він тебе бачить як свою жінку, не просто як наречену, там, не просто як дівчину свою, а як свою дружину. Він так розглядає тебе. Так що не сумуй. Так, зараз дивися. Що чекає вас далі? Ви, якщо він тобі запропонує руку і серце, ну, звичайно, ти погодишся, ти будеш його дружиною, і ви розпочинаєте свій новий шлях з нуля. Десь Ну, можливо, навіть приїдете в іншу країну, а можливо, знайдете просто інший будинок, будете десь приїдете, так? Е, однозначно людина тяжко працює. Він буде й далі працювати. І, можливо, ви навіть і далі, якщо ти навіть станеш його дружиною, ти і далі будеш просто з ним спілкуватися по ес ем ес, по інтернеті мені показують, що це не буде таке спілкування більш таке часте один на один, а буде спілкування більше в інтернеті. Ну, людина тяжко працює, що ти хочеш? Гроші треба заробляти, так. Але відносини у вас будуть сонячні, чисті, яскраві. Тут немає жодних е, недомовок, якихось, якихось таємниць. Немає нічого, не можу сказати. Людина чиста, людина відкрита, він до тебе з відкритою душею, він до тебе з подарунками і з сюрпризами, з якимись е, приємними сюрпризами і з такими несподіванками. Ти навіть не будеш його очікувати, а він раз і приїхав. Тобто все буде добре. Ну, що ще нам карти скажуть? Я тобі так скажу, що ти наразі чекаєш, так, ти переживаєш, але це все вирішиться одним махом і, як можна сказати, найближчим часом. Так. Можливо, ти йому вже щось про це казала, бо я бачу, що у вас була розмова. Можливо, ти йому так давала намьоки, що ти вже хотіла якоїсь більшої визначеності, так, що буде далі з вами. І він собі задумався, тому він взяв собі це за пароль такий, що треба, вже прийшла пора. Він піднасобирає денежку і, мабуть, або купує тобі обручку, або попросту на весілля відкладає, розумієш? Людина відкладає на весілля, що ти хочеш від нього? Ну що, я тебе вітаю, ти або вже вагітна, або найближчим часом будеш вагітна. Карта вагітності випадає, так? Ну, взагалі, давай закінчувати, тому що випадає карт, випадають карти шикарні, і я не хочу навіть далі спортити чимось якоюсь поганою картою. Дивись, випадає карта вагітності в подальшому, можливо, це не зараз, а можливо, ну, найближчим часом, це як у кого, так? І потім дев'ятка пентаклів, ти будеш як сир в молоці, сир в маслі купатися, розумієш, тебе все буде добре. Але я тобі так скажу, ну однозначно людина буде їздити десь або на заробітки, або його не буде біля тебе. Весь час він не буде біля тебе, він буде такий, що як їздить по командіровках. Ну і тобі прийдеться, якщо ти хочеш бути з ним, тобі прийдеться приложити максимум усилій, таких сили, щоб успокоїтися, заспокоїтися, що так теж живуть люди. І просто Довіряти йому. Ніякого обману тут немає, просто йде щастя. І незадовго будете хрестити вашого малюка, тому що ось іде карта хрещення. Тобто це у нас туз чаш, це може бути, ну тут просто намальовано, як хрестять малюка. Але ну, це не обов'язково, звичайно, так, але це просто, що іде, вам дають шанс на щастя, на радість. І це ще така подія, яка в колі сім'ї, подія важлива, де збирається родина, де збираються близькі люди, яких ви любите, яких ви знаєте, да, і всі радіють, всі радуються. Ну, тобто все хорошо у вас буде, просто ти зараз, зараз трошки в печальки, бо його немає рядом. Ну, так воно і буде. Якщо ти хочеш бути з ним, ти повинна прийняти. Тому, ну, по карті сила тут ти повинна трошки утихомирити свої таракани в голові і сказати їм так, стопе. Або я буду з ним, або я буду сама. І хай вони там не танцюють ламбаду, <laughs> хай всміхнуться тобі і все буде добре в тебе, розумієш? Ну, людині треба заробляти гроші, він такий, що він не сидить на місці, він повинен їздити. Або він десь за кордоном працює, або він просто, ну, десь далеко від тебе. Ніяких тут таємниць від тебе немає, тут все чисто, по сонцю відкритий, як сонце, його видно, він сяє і він хоче створити для тебе таку сім'ю, щоб ти теж радувалася разом з ним, щоб все у вас було добре, щоб все у вас було чудово. І так і буде. Ну, трошки ти тут поковиряєш, я бачу, трошки ти будеш, ну, такі розмови будуть у вас, що ти захочеш, щоб він був біля тебе, але, мила моя, ну, приходиться вибирати, або ти із коханим чоловіком, або ти вже сама тоді вибирай. Ну, в нього така праця, така робота. Е, однозначно, цей розклад підійде не всім, дівчатка, любі мої. Е, дивіться відповідно до своєї ситуації. Так? Якщо у вас є такий чоловік, що відповідає цим критеріям, яким я описала його, то приймайте. Якщо ні, ну це не ваш варіант. Я буду ще багато варіантів різних розкладів викладати, там, можливо, десь і буде ваш. І пишіть мені, на які теми ви хочете, щоб я робила розклади. А для кого це підходить, приймайте і будьте здорові і щасливі. Бажаю вам всього самого найкращого.